При виборі техніці кожен з вас, я думаю, в основному, коли дивиться характеристику, дивляться на показник найменшої потужності, з яким може працювати, який трактор може працювати з даним агрегатом. І навряд чи хто звертає увагу на такий показник, як максимальна потужність трактора для даного агрегату. Тобто, якщо брати, скажімо, плуг, то цей плуг є з запасом міцності 500 до 500 кінських сил. Це не означає, що для цього плуга треба трактор 500 кінських сил. Це означає, що конструкція виконана з запасом міцності, це довговічність конструкції і надійність і робота на роки. За рахунок чого вдалося досягти такої міцності конструкції? Ну, перше, це прораховані, конструктори прорахували грамотно вектори сил, які розподіляються точно по рамах, і тим самим якби плуг штовхається від колеса, зменшуючи навантаження на основну раму. Рама має модульну конструкцію. Ви бачите, є перша частина, друга частина рами. Зараз тут семикорпусне виконання плуга, в нього рама 160 на 160, стінка 10. Якщо перша частина рами має 4 і більше корпусів, то тоді 160 на 160 із стінкою 12,5. Рама рівна, ви бачите, без вигинів, відстань між колесом і рамою достатні для роботи по великій кількості пожнивних решток без забивань. Великий запас міцності, наголошую, ту, що я казав вже, до 500 кінських сил, дозволив зробити ширину захвату корпуса до 58 см. Також цікавою опцією завдяки конструкції з запасом міцності є опція, додатково можна встановити зрихлювачі на кожен корпус, тобто за один прохід ви робите і оранку, і відповідно рихлення. Також плуг може працювати в системі on-land, як по полю, так і в борозні, дуже швидко переналаштовується. Буквально працюєте по полю, пішов трохи дощик, переналаштували швидко, вкинули його в борозну, поїхали по борозні. Є також коток для зворотнього ущільнення. Якщо вам треба посіяти ріпачок, заїхали плугом, з котком пройшлися, зменшили час між обробітком ґрунту, між оранкою і посівом. Але якщо у вас є сівалка Вітазем, яку ви бачили, то каток вам тоді не потрібен.
Далі, що стосується ширини захвату. Зараз ви бачите тут механічна ширина, механічно встановлюється ширина захвату корпуса. Є класна опція, гідравлічно можете регулювати ширину захвату корпуса від 35 до 58 см, швидко адаптувати плуг під умови і ґрунту, і вашого трактора. Хочу звернути вашу увагу саме на робочий корпус. У нас тут стоїть широка польова дошка для стабільної роботи, щоб плуг не викручувало, і леміш долото. Долото знаходиться в одній площині з лемішем, при цьому якраз в важких умовах, коли твердо, сухий ґрунт, плуг лізе в землю, його не викидає. Корпусів є 9 варіантів і є 5 варіантів передплужників. Тобто можна підібрати плуг під умови вашого господарства швидко і все буде good. Дякую.
І яку тут глибину ви налаштували?
Тут 28, по-моєму, була.
Хлопці кажуть, 28 сантиметрів налаштували. В принципі, можете побачити, який залишився загальний фон. Наразі нам вже стало видно, що дійсно поле зволожене, в полі є волога.